Отак ось. Все, відпустимо рибку, не будемо її довго мучити, хай пливе. Коропів нам позови, коропів. Рибка по-іншому почала відгукуватися. А може, знаєте що, а може це лящ його позвав. Бо я ж просив і ляща, і густеру. Кажу, позови коробчук. Друзі риболови, всім привіт, всім бажаю здоров'ячка, як завжди. 2 неділі не був на риболовлі, скучив, ну просто трумбець. Ну а що робить, такі були обставини. Сьогодні виїхав, рибка нам все покаже, все, що буде ловитися, я вам обов'язково покажу і подивлюсь сам на це з вами. Ну і все, все остальне по ходу діла. Погнали! Друзі, що сьогодні по наживці буду використовувати? Кукурузка звичайна консервована з магазина, Баланс Спорт, Баунті і вафтерси. Вафтерси 6 на 10, великі такі, мощненькі. Буду планувати на коропа, ну а там, звісно, що получиться, то й получиться. Ну і, звісно, наш пельчик не Баунті. Все, оце отакий розклад на сьогодні. Минула година, а у нас голяк. Я, якщо чесно сказати, трошки в шокі. Змінюю приманочки, ставлю вафтер, ставлю кукурузку, ставлю попапа, ну щось тишина поки що. Будемо чекати, звісно, надіятись на те, що щось клюне. Ну, ви знаєте, я трошки, трошки прифігел. Тут такого ніколи не було, щоб оце приїхав і час сидів без клювань. Що тут сталося за 2 неділі, поки що не можу сказати. Ну, буду щось думати. Друзі, що по ситуації? По ситуації поки що голяк. 1,5 години простояв Баланс Спорт, нуль повний, стоїть вафтер, зараз теж буду його доставати, знімати, теж нуль. Зараз буду ставити Баунті і буду ставити кукурузку. Може, ці дві приманочки нам дадуть рибку, але поки що нема нічого. Клювачечка є, щось обозвалось, ну, наверное, підлящ. <clears throat> Ну і це вже радує, тому що, о, щось там зовсім серйозно. Ух. От лілія. Як завжди. О, єсть. Ось, дивіться, що відбувається. Ви бачите? Он воно що. Чого крупна риба не може взяти приманку? Того, що така мелоч просто не дає, гляньте. Не бачите, що робиться? Це таке було і 2 неділі назад у мене таке, по-моєму, на риболовлі було, що теж от така густера. Вона просто обліплює кормушку, обліплює приманку і не дає взяти ні коропу, ні лящу нормальному.
Ну, от вам і капець, от вам і розв'язка всій ситуації. Літо, жара. От така мелочь починає жрати усе, все на світі, все, що движеться. Навірно, будемо змінювати локацію. Ну, подивимось. Змінив локацію. Це ця ж водойма, тільки я сів далі на інше місце, там трошки є там підкручує невеличка ямка. Може, рибка зібралась там. Ось вам дивіться, 2 години, нефіга. Дві густерочки такі менше ладошки і все. Це я хочу сказати для тих умників, які там пишуть коментарі, що я ловлю там в акваріумі і риби хоч жопу їж. Ну да, риби може хоч і жопу їж, но тільки якщо вона не бере і в неї закритий рот, то ви її нічим не соблазните, ні кукурузою, ні попапами, ні вафтерсами, нічим. Так що зараз буду пробувати тут, ну і будемо дивитися все по обстоятельствам. Як получиться, так получиться. Так, друзі, сів поїсти, як завжди. На новому місці. Зараз подивимося, що тут клюнуло. Щось клюнуло. Ну, теж дришня якась. Міленька. Ну, а що тут, а? Ну, друзі, а тут те ж саме. А тут те ж саме, тільки густера. Ну, звісно, тут уже красавиця, дивіться яка. Тут, звісно, густерка ось красавиця на кукурузку. Хороша. Ну, така густера, якби ще ловила, ще б ладно, ще півбіди. Можна рибалити. Ну, хороша, хороша така. Гарненька, красива. Ну, там, де я сидів, там зовсім була мілка. Все, випустимо рибку, хай пливе. Давай, пока-пока. Коропа нам позови, йо-майо. Так, ще щось клюнуло. Ви бачите, ось вам і зміна місця локації. Наче одна водойма, але тут хоч потрошечку клює. Ось буквально 10 хвилиночок, ще одна клювачечка. Ну, так же ж все одно веселіше в будь-якому случае, чим як сидиш і взагалі ні хрена не ловиться. Зараз подивимося. О, це підлящик, друзі. Це підлящик. Ну, теж не скажу, що великий, ну приємний. Ну, приємний. Іди сюди, зараз ми тебе возьмемо, щоб і підсаку не вимазувати. Ну, це хороший, друзі, це хороший підлящичок. Це гарненький такий, непоганий.
Все, іди. <laughs> Все, пока-пока. Та пливи ж уже, ну що ти. Ну це хороший був, друзі, це хороший вже. Ну, так мені вже більш рибалка подобається. Продовжуємо. Бачите, тут все-таки пішла масть. От вам і місце. Що означає? Там просидів, просто потратив время. Тут ось буквально трошки-трошки і пішло зразу діло. Зараз подивимося, що у нас тут обізвалось. Ну, наверное, підлящ теж. Мабуть, підлящ. Да. Ну от. От вам один ставок, одне озеро, а зовсім різні клюваки. І все по-різному, зовсім по-різному. Тоже гарний красунчик такий підлящ на кукурузку. Все взяв, як положено, на волос. От такий красавчик гарнючок. Отак ось. Все, відпустимо рибку, не будемо її довго мучити, хай пливе. Коропів нам позови. Коропів. Пока-пока. Так, друзі, є якась клювачечка, ну це таке, ви знаєте, схоже на коробчука, друзі. Це схоже на коробчука. Щас, аби ще той фідер не запутав, було б вообще добре. Да, щось таке мечеться на коробчука похоже. Ну, щас будемо дивитися. Щас будемо щось дивитися, роздивлятися, як підтянем. Да, коробчук, друзі, коробчук. От таке от також, бачите, буває на риболовлі. Там сидів, чекав, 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 діла не було. Перейшов на нове місце. Рибка по-іншому почала відгукуватися. А може, знаєте що, а може це лящ його позвав. Бо я ж просив і ляща, і густеру. Кажу, позови коробчука, ну хочеться, ну що ж це таке? Сидим на рибалці без клювань. Іди сюди, іди сюди, рідненький, іди. Уже побалувався, іди сюди. Хорошенький. Хорошенький дружочок такий. Ух ти, вийшов з підсаки. Таке також трапляється. Ще не нагулявся, значить. Опа. Єсть. Хороший, друзі, хороший такий. Думаю, що пару кілограм в ньому законно є. Сейчас вам покажу.
От так ось. От і дождався. Бачите, як рибалка починалась і як вона в нас продовжується. Все, взяв ось на кукурузку, на волос. Все як положено. Засікся дуже добре. Щось він там так крючок. Ага, о, отак ось. Ось бачите? Ну тільки дві кукурузки було, одну він збив. Ну то не страшно, то ми ще повісимо. Хороший лопаточок, хороший такий бутузок. Ну да, такий десь до 2 кілограм стабільний. Хороший красеньочок, хороший. Сейчас ми тебе, дружочок, випустимо зразу, щас. От такі справи, люди. От як це називається? Просидів зранку, втратив час тільки. Бачите, тут сюди ось прийшов, ну буквально там за півгодинки і рибка розклювалася. Все, друже, пока-пока. Приходь до нас наступний раз. Ми тебе будемо чекати. Так, є клювака, є. Щось невеличке, наверно, підлящ. Але є все ж одно. Все одно клюваки є, і це радує. І це дуже радує. То ні, щось барахтається, ви знаєте. Щось мені спочатку так показалось, що там щось таке міленьке. А воно ще й нічого, вроді би. Ще й достойний розмірчик. Хо-хо-хо. Так це ж дуже добре, це дуже добре. От так ось. Іди, іди, дорогенький, сюди, іди. Іди, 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 іди. Опа, підходь, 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 підходь. То це теж, дивіться, люди, який лящамбір красава. Хо. Це замечательний, дивіться. Також за нижню губку на кукурузку все як положено взяв. Та це лапоть, дивіться. Фу. А поначалу, бачите, такий показався мені наче маленький. Видно, поки я його одна одірвав. Це красень, ти що? Це такий грам 800, уже ближче до кілограма. Все. Вони, як завжди, самовідпускаються у мене. Все, поплив. <laughs> Пока-пока. Ще один, навірно, підлящик. Чи лящик обізвався, не знаю. Головою щось трусе. Щас подивимося. Як завжди, я ж кажу. Щас дотянем, усе глянем. Да, ви знаєте, дивіться. Пішло трошки діло, пішло, лящики або прокинулись, або вони просто там мешкали на цій точечці. Ох, побитий дружара, нічого собі, ото побитий. Капець. Ой.
Сейчас вам покажу. Ой-ой-ой-ой-ой. Мій ти бідолашечка. Ой, боже. Та стой ти вже. Дивіться. Бачите? Порізи. Це його хтось хватав, друзі. Тут сіток не ставляють. Тут нема сіток. Це його хтось хватав, хтось бив, намагався з'їсти. Дебело. Ну, так ось. Спасибо, що клюнув. Якщо зможеш, позови нам коропа. Все, давай, пока-пока. Ну що, друзі, коротенький підсумок, як завжди. Отака вийшла рибалочка. Самі побачили, 2 години просидів зранку, просто втрачений час. Але ж флет-метод він для того і є, щоб це пошукова снасть. Нею потрібно шукати рибу. Перемістився на інше місце, на іншу локацію, рибка через півгодинки почала обзиватись. Так що не сидіть, не чекайте по 3-5 годин тієї риби, переміщайтесь, якщо ви ловите на флет-метод, і шукайте рибу. Це дасть свої обов'язково результати. Все, не прощаємося. Всім па-па!